Вітаю вас у програмі «Квартира на фініші». І сьогодні ми говоримо про сантехніку, адже знаємо, що це те, що потрібно у помешканні зробити точно якісно. І сьогодні на наші запитання відповідатиме технічний директор компанії «Techno Group» Степан Бойчук. Вітаю!
Привіт.
Е, ну що, давай поговоримо спочатку про опалення, напевно, про систему опалення, те, що дуже важливо, е, які вони бувають, бо, наприклад, я людина, яка в цьому не розуміється, тому, якщо можна, так простими словами пояснити, які от системи опалення бувають і які зараз найкраще встановлювати.
Ну, систему опалення можна розділити е, по класифікації за джерелом опалення, тобто яке джерело, чи це газовий котел, чи електричний, чи твердопаливний. От. І окремо можна говорити про систему опалення як про прилади, які будуть безпосередньо гріти. Та, це можуть бути радіатори, тепла підлога, теплі стіни можуть бути. Отакі варіанти. Тобто із системи опалення ми говоримо зараз більше про паливну, про джерело опалення чи про саму систему вже безпосередньо в приміщенні.
Угу. Ну, якщо ми заговорили вже за тепло, то я тобі запропоную зігрітися чашечкою чаю, адже бачимо, весна в нас така мінлива, то холодна, то тепла, тому давай поп'ємо чай.
Давай.
Добре, а розкажи про е, радіатори, які вони є, я чула, зараз є вбудовані. Розкажи трошки більше на цю тему.
Так, є вбудовані радіатори, це там, скажімо, вони називаються всерединопідлогові конвектори. Е, їх використовувати як єдине джерело опалення краще не робити цього, тому що вони мають невелику потужність. Вони вмонтовуються в підлогу, зазвичай їх ставлять перед вікнами, аби запобігти запотіванню вікон.
Але, ну, скажімо, з нашого досвіду краще зробити звичайний традиційний радіатор або зробити теплу підлогу. Цей вбудований конвектор, він там збирає тільки пил і майже тепла не дає.
А по ціні, що дорожче?
І він дорожчий.
Ми вже заговорили за теплу підлогу. Розкажи, чи може тепла підлога взагалі замінити повністю опалення в квартирі?
Звичайно, так. Тепла підлога якраз на сьогоднішній день це найкращий спосіб здійснювати опалення в квартирі чи то в будинку. От, це дає вам плюс, що немає ніяких приладів на стінах, вписується в будь-який дизайн інтер'єру. І, в принципі, це найкомфортніше опалення, тому що у вас в, там, де ноги, треба найбільше тепла, і його там і є найбільше, це там двадцять п'ять двадцять вісім градусів. На рівні грудей комфортна температура двадцять один двадцять п'ять градусів. І там, де ніхто не живе, там, власне, вже вісімнадцять градусів. Коли ми ставимо традиційний радіатор, все відбувається навпаки. Внизу холодніше, на рівні грудей так собі, і вверху тепліше, і ми, відповідно, на два-три градуси перегріваємо. Тому тепла підлога ще й економічніша.
То це вся квартира має бути в плитці, так?
Або в плитці, або інше підлогове покриття, таке, наприклад, як кварцвініл.
Угу. То має бути спеціально.
Так.
Бо я, до речі, побачила нещодавно, відео мені підтягнуло, uh-huh. що підлога просто почала горіти.
Угу.
Це неправильне покриття, правильно?
Це неправильне покриття, це, скоріш за все, електрична тепла підлога, така є в вигляді плівки, яка монтується під ламінат або під килим навіть можна. Ми такі системи не рекомендуємо ставити як стаціонарне опалення. Тобто, де вам треба швидко, тимчасово поставити, це можна зробити. Якщо ми робимо ремонт в квартирі, краще зробити водяну систему опалення, водяну підлогову, е, підлогове опалення, і це буде там термін експлуатації п'ятдесят років.
Угу. Електрична, менший термін експлуатації, і вона небезпечніша, так?
Так. Звичайно, так, вона менш надійніша, ніхто не дасть велику гарантію. На водяну систему від виробника є десять років гарантії, на електричну там рік гарантії два максимум.
Ага. А от, наприклад, щодо є в старих квартирах старі радіатори, mm-hmm. Я навіть чула таку думку, що те, що старе, воно краще, воно більше тримає температуру. Що ти можеш про це сказати?
Ну, я можу сказати, що якщо такою логікою користуватись, то ми мали б їздити далі на «Жигулях», на радянських машинах, бо старе то краще. Ну, насправді це не так. Звичайно, що технології йдуть вперед, і такі старі чавунні радіатори – це швидше збирач бруду як всередині, так і назовні. І це негарно виглядає, і це неефективно опалювати.
Угу. А яка між, все-таки, окрім такої зовнішньої по функції, mm-hmm. краще нові радіатори, вони вже по-іншому працюють? Розкажи.
Так, нові радіатори, вони спроєктовані, їхній зовнішній вигляд такий, що вони допомагають кращій конвекції повітря. Чим більший об'єм повітря пройде через радіатор, тим краще він нагріє це повітря. Відповідно, вони так спроєктовані, що там є краща конвекція, плюс вони швидше нагрівають, в принципі, тому що там менший об'єм води, більша циркуляція і, відповідно, вони краще нагрівають.
Але старі все-таки тримають температуру довше, але ті е, нові, е, вони швидше нагрівають.
Швидше, ви включили котел, якщо у вас не було вдома, там якийсь час ви не експлуатували, або от починається опалювальний період, ви вмикаєте котел і ну, досить швидко, там до півгодини у вас вже буде комфортно приміщення.
Угу.
З радянськими радіаторами це буде декілька годин. Ну, тобто вони мають більшу інерцію, їх довше гріти, вони, відповідно, будуть довше тепло віддавати.
Угу. Е, а от щодо, зокрема, систем опалення, газове, електричне, що можеш про це сказати?
Так, джерело. Джерело нашого опалення – це так звана паливна. В квартирі це, звичайно, котел. Якщо в квартирі є газ, найкраще це поставити газовий котел конденсаційного типу. Він використовує ще енергію конденсації водяної пари, і він виходить значно економніший, ніж звичайний газовий котел. Якщо порівнювати газовий котел з електричним, ну, то електричний суттєво уступає в вартості експлуатації. Тобто один кіловат тепла від електроенергії буде дорожчий, ніж від газу.
Угу.
Якщо в квартирі немає газу, є зараз сучасне рішення, або якщо ми говоримо про приватний будинок, це тепловий насос. Тепловий насос – це найекономічніше опалення на сьогоднішній день.
Які взагалі проблеми можуть бути з опаленням? Ем, можливо, помилки при встановленні найчастіші? Що повинні знати люди, які, ну, от, планують встановити опалення в себе в квартирі, зокрема?
Ну, найбільша і найрозповсюдженіша проблема – це ну, взяти на підряд неякісних майстрів, не звернутися до компанії, яка знає, як робити, яка вміє, яка має досвід, а сказати, що от там хтось добре робив, мені теж зробить. Якщо людина не кваліфікована, вона добре не знає, як розрахувати гідравліку труб, ну просто банально можна дати за менший діаметр труби, і у вас просто радіатор не буде гріти.
Угу. А от щодо, наприклад, газових м, установок, то ем, витік газу, чи можна це якось попередити? Чи може бути таке неправильне встановлення? Це ж небезпека з іншого боку.
Так, це висока, висока небезпека, витік газу може, в принципі, житло і згоріти з газом або вибухнути. Для цього є газовий сигналізатор, який встановлюється.
А є якісь системи?
Також є система, яка може автоматично перекривати газ. Тобто на вході в квартиру газової труби ставиться клапан електромагнітний, який при випадку витоку газу зразу швиденько закриває подачу газу в квартиру.
Угу. Угу. Або, ти казав, є сигналізатори, так?
Так, газосигналізатор – це максимально простий побутовий пристрій, який ви купляєте, включаєте в розетку. У випадку газу або чадного газу він починає пищати, кричати, сваритись, що у вас в квартирі газ.
Угу. А це дешевше, так?
Так.
Тобто в будь-якому випадку людина може собі це дозволити, так?
Обов'язково всім це треба поставити.
Угу, добре.
Нагадую, що з вами програма «Квартира на фініші» і сьогодні багато говоримо про опалення. А повторно наші випуски можна переглянути на YouTube-каналі, тому підписуйтесь, ставте лайки та залишайте коментарі. А якщо я, наприклад, хочу е, підлогу, е, не плитку, а просто, не знаю, дерево якесь, і не хочу засмічувати свій інтер'єр радіаторами, чи можна якось обійти і опалити помешкання?
Так, можна, можна. Якщо у вас буде на підлозі інженерна дошка, а дошка для теплої підлоги – це найгірше покриття, воно найменше передає тепло. Тому мотати теплу підлогу, інсталювати під інженерну дошку не дуже доцільно. Дерев'яна дошка і так уже комфортна для того, щоб по ній ходити, і опалення звідти не буде. Зараз є сучасне рішення, яке вже давно використовується, це теплі стіни. Це, по суті, та ж технологія, як тепла підлога, але труба не в підлозі, а в стінах, в тілі штукатурки. Менший діаметр, і ви можете забезпечити опалення приміщення, тільки використовуючи теплі стіни.
А знову ж таки, що стосується цін, це дорожче, ніж радіатори?
Хороше питання. Якщо говорити про звичайний бюджетний панельний білий радіатор, скоріш за все, він вийде дешевше. Але якщо говорити про красивий дизайнерський радіатор в вашому інтер'єрі, який ви хочете поставити, щоб він вже вам милував око, то він точно вийде дорожчий. Тобто такий дизайнерський радіатор, він десь буде там в межах тисячі, півтори тисячі доларів. Тепла стіна вам вийде дешевше.
Наприклад, якщо я хочу опалити двокімнатну квартиру, наприклад, на сімдесят квадратів, це би як обійшлося?
Угу. Хороше питання. Найкраще, як ми рекомендуємо робити, це не тикати пальцем в небо, думаючи, скільки ж це вийде. Так. Ну, так роблять непрофесійні майстри, які хочуть, ну, обманути замовника і сказати якусь ціну, яка привабить, і, і потім виставити рахунок в два рази більше. Ми ніколи не називаємо ціну на систему опалення, попередньо не розрахувавши її. Тобто треба брати ваш поверхневий план квартири, узгоджувати всі ваші побажання, що ви хочете, де, як ви плануєте. Тоді всі ваші побажання, наші технічні знання, і з того ми робимо кошторис, який буде відповідати вашій вартості системи.
Ну що ж, а тепер давай поговоримо про систему очистки води, адже це теж вічна тема. Знаємо, що багато хто не хоче пити воду з кранів. Розкажи, які бувають і, зокрема, можливо, по цінах.
Я би фільтри розділив на три типи. Перший тип самий простий, який зазвичай люди і ставлять, і сподіваються, що це їм вирішить питання. Це простий механічний спосіб фільтрації. Це, умовно кажучи, якась фільтр-колба, всередині картридж, і вода, протікаючи, залишає якийсь бруд, якісь частинки заліза і частинки там піску, мулу, все це там може залишитись. Це перший, і він, в принципі, теж важливий.
Другий важливий е, фільтр, який час від часу ми ставимо, навіть і в квартирах, і особливо в приватних будинках, це фільтр пом'якшення і знезалізнення води. Це вже є, можна сказати, хімічний спосіб очищення води. Mm-hmm. Якщо по-простому казати, вода просто там окислюється і залишає на, на, там, на певних кристалах у фільтрі, залишає е, всю твердість, залізо, е, неприємні запахи. У вас на виході виходить ідеально технічно чиста вода, mm-hmm. яка не залишає нальоту на ваших змішувачах. Ви йдете в душ і ви відчуваєте сильну різницю між нефільтрованою водою і фільтрованою, бо на тілі немає нальоту. От, але ця вода ще не є питною. Для того, щоб сфільтрувати воду для е, стану, щоб її можна було пити, ставиться фільтр типу осмос, який, е, і, і в якому є мінералізатор. Тому що, щоб пити воду, в неї мають бути певні мінерали. І цей фільтр зазвичай ставиться на кухні під мийкою, і ви маєте вже питну воду.
А як щодо цін, які зараз середні ціни на такі е, очистки води системи?
Якщо ми говоримо про знезалізнення і пом'якшення, це в середньому десь на будинок або на квартиру в межах тисячі доларів. Якщо ми говоримо про осмос для фільтрації для питної води, це в районі там, від шести до п'ятнадцяти тисяч гривень.
Добре, а розкажи, які зараз є сучасні рішення в е, десь сантехнічних роботах?
В сантехніці зараз великий тренд мають вбудовані змішувачі. Це, наприклад, на душ, коли у вас немає душової колони, великої хромованої труби, а все приховане в стіну. І у вас тільки змішувач зі стіни виглядає, зовнішня його частина, і е, тропічна лійка над вами зливається, і гнучкий душ. Тобто зараз сучасний тренд е, дизайн інтер'єру і, зокрема, санвузлів – це те, що все було приховано, що все було мінімалістично і надійно.
Угу. То такі змішувачі, вони де саме їх е, е, розташовують?
Вбудований змішувач – це душовий змішувач, це змішувач на умивальник, який у вас не, не з умивальника, а зі стіни безпосередньо. Це вбудований змішувач для гігієнічного душу. От такі в основному.
А в туалеті ти щось сказав за це чи ні?
Туалети вбудовані, це ми говоримо про застінну інсталяційну раму, і у вас туалет тоді не лежить на е, землі, а він висить на стіні. І це зручніше прибирати, це естетичніше і сучасно.
Ще тоді розкажи нам, можливо, такі загальні поради, бо все-таки сантехнічні роботи включають дуже багато різних нюансів. Е, моє улюблене запитання: на чому економити точно не можна і що потрібно зробити добре?
Власне, на нашій роботі. Тобто, якщо ми говоримо про інженерні комунікації, зокрема про опалення, водопостачання, каналізацію, Це речі, які є, ну, які є кровоносною системою вашого будинку, і на цьому я б точно не рекомендував економити. Ви це все сховаєте в стіни, в підлогу, і якщо ви можете пофарбувати повторно е, стіну чи нові меблі зробити, то систему опалення ви зробите раз і на все життя. Краще на ній не економити. Не економити на матеріалах, не економити на підрядниках, які це будуть виконувати. Краще довірити це експертам, професіоналам, які знають, як це найкраще зробити.
Ну що ж, дякую тобі, що ти таку непросту особисто для мене тему так докладно пояснив. А глядачам нагадую, що ви дивились проект «Квартира на фініші». Тож, якщо у вас виникли запитання стосовно цієї теми або іншої, пишіть нам у повідомленнях або під цим відео у коментарях, і ми постараємось знайти на них відповідь. Тож до зустрічі у наступних випусках.